Північні схили Чернівецької височини – це мальовничі землі, що містять всього потроху – сади, степи, пагорбисті пасовища і, звичайно, великий ліс, що заходить сюди з півдня, з пасма, яке має висоти близько чотириста метрів. Поселення тут мають хуторський характер, подвір'я суттєво віддалені один від одного, що надає ландшафту додаткової пасторалі. Села на південь від Чернівців є переважно румуномовними і, здається, тут має бути прихована якась цікава історія. Історія тут, на південній околиці села Грушівка, насправді цікава. Саме цими місцями проходив старий Бирлацький шлях, яким у дванадцятому столітті йшли купецькі валки з Галичини на Волощину і Дунай, фактично дублюючи річковий шлях Дністром. В тисяча чотириста дев'яносто сьомому році відбувся військовий похід польського короля Яна Ольбрахта на столицю Молдавського князівства Сучаву. Облога Сучави виявилася вкрай невдалою. Зневірившись взяти добре укріплене місто, король вирушив у зворотній бік. Замість розореної ним раніше дороги через Хотин він пішов назад старим бирлацьким шляхом. двадцять шостого жовтня молдовський господар Штефан Третій, маючи значно менші сили, підстеріг польські війська у Козьмінському лісі на околиці нинішньої Грушівки і за три дні розсіяв їх. Перемозі сприяло те, що в лісистій місцевості поляки не могли використовувати свою головну силу – важку кавалерію. Разом з турками молдавани забрали близько ста тисяч полонених, які потім були поселені частково в Молдові, а частково в Туреччині. Після битви Штефан Чел Маре у Грушівці збудував дерев'яну церкву, на пам'ять про яку досі зберігаються три хрести і старовинний колодязь. На додачу до цього, в радянський період тут було знайдено п'ять старовинних мечів.